Всім привіт! Мене звати Любов, я екоблогерка, і в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке волонтерські подорожі і як можна подорожувати майже безкоштовно через платформу Workaway. Нещодавно я повернулася зі свого першого проєкту, який я знайшла через цю платформу, і цей досвід справді змінив моє бачення щодо подорожей, тому зараз я хочу, щоб більше людей дізнались про такі можливості і змогли поєднувати мандрівки з допомогою іншим. Що таке волонтерські подорожі? Це можливість поєднувати подорожі по всьому світу з допомогою іншим людям, тваринам, природі, а також отримувати новий досвід, знайомства та знання. Це не про відпочинок all-inclusive, для мене це набагато цікавіше, бо ти вже відвідуєш країну не як турист, а проживаючи з місцевими, ти сам включаєшся і стаєш як місцева людина, і тому можеш глибше дослідити країну і культуру загалом. Такі платформи, як Workaway, з'єднують волонтерів з хостами. Хости – це люди або організації, які потребують допомогу в якомусь напрямку. Зазвичай це робота три-п'ять годин на добу, п'ять днів на тиждень, тобто вихідні залишаються вихідними для тебе, і натомість ти отримуєш безкоштовне проживання та харчування. Усі хости абсолютно різні зі своїми правилами та пропозиціями, тому деякі також можуть надавати трансфер або пропонувати гіда, екскурсії, надавати якусь додаткову допомогу або рекомендації, чи пропонувати авто або велосипед тощо. Одне з найпопулярніших запитань – чи оплачувана ця робота? Волонтерство не передбачає оплату. Так, на платформі існують оплачувані проєкти, але загалом волонтерські подорожі – це не про оплату, це про досвід. Допомога на таких проєктах може бути абсолютно різною. Це допомога в саду чи огороді, догляд за тваринами або робота з дітьми. А також можуть бути вивчення мов, якісь загальні задачі типу прибирання або приготування їжі, ремонт, будівництво або навіть створення контенту для соціальних мереж або введення соціальних мереж, або навіть створення вебсайту. Тобто абсолютно кожна людина може знайти проєкт для себе, навіть якщо ти не володієш якимись спеціальними навичками. Для початку я рекомендую перейти на сайт Workaway, саме на сайт, не в додаток, бо в додаток неможливо зайти, якщо ви не зареєстровані. Через сайт можна почати шукати проєкти та ознайомлюватись з ними. Але якщо ви захочете вже написати хосту, то необхідно створити власний профіль. Для цього потрібно придбати підписку на платформу, яка коштує сорок дев'ять доларів на одну людину або п'ятдесят дев'ять доларів на двох, що досить вигідно. Посилання для реєстрації я залишу під цим відео. Декілька порад щодо створення відео. Я рекомендую розповідати про себе щиро і з відкритою душею. Розповідати багато і щоб ваш опис збігався з тими фотографіями, які ви будете додавати до свого профілю. Наприклад, якщо ви пишете про те, що любите проводити багато часу з тваринами, то класно, якщо ви прикріпите саме такі фотографії. Це сто відсотків підвищує довіру. Звичайно, опис та й самі повідомлення для хостів можна написати через чат джі пі ті. Але я рекомендую вам обов'язково редагувати те, що пише чат джі пі ті, тому що це Зчитується, і люди це можуть помітити. Ще порада для тих, хто, як і я, не на дуже високому рівні володіє англійською. І якщо ви пишете повідомлення англійською, особливо через чат джі пі ті, і використовуєте слова, яких ви взагалі не знаєте або не розумієте, то може статися потім очікування реальність. Краще пишіть простими словами, можете так джі пі ті написати, типу, напиши мені це дуже простими словами на рівні там бі один, наприклад. Або вивчіть ці слова, редагуйте, щоб ви точно розуміли, про що ви пишете і як ви пишете. Сама платформа Workaway досить прискіпливо відноситься до спаму, тому не рекомендую робити, копіювати, вставити, а краще писати індивідуальне повідомлення до кожного хосту. Також будьте уважні, коли ознайомлюєтесь з проєктами, читайте весь опис, бо деякі хости навіть пишуть, типу, напиши слово «старт», якщо ти дочитав до цього моменту. Або напишіть нам, якщо ви не ознайомились з цими пунктами тощо. Тому, якщо вам дійсно сподобався якийсь проєкт і ви реально хочете на нього потрапити, я рекомендую дуже уважно ознайомитись з описом. Якщо ви сумніваєтесь в своїй англійській, то обов'язково перекласти через джі пі ті або перекладач, щоб ви на сто відсотків включились в те, що пропонує хост і як, яке повідомлення йому треба написати. У повідомленні, звичайно, привітайтесь, представте себе і розкажіть, чому ви хочете потрапити саме на цей проєкт, а також які ви маєте навички для цього проєкту, тобто чому саме вас треба запросити як волонтера. Після того, як вам хост відповість, нормальна історія – це коли вам одразу пропонують зв'язатись в месенджері і зв'язатись саме по відеозв'язку. Я вважаю, що важливо зв'язуватись саме по відео, бо тільки через цей спосіб ви можете, по-перше, реально побачити цю людину, по-друге, більше відчути її, зрозуміти також, як вона спілкується, а чи взагалі ви розумієте її, а чи взагалі розуміє вона вас. І також зрозуміти, чи то, що ви бачите на відео, відповідає тим фотографіям, які ви бачили в описі цього проєкту. Коли я зв'язалася зі своїм хостом, до якої я врешті-решті поїхала, це виглядало так, що спочатку ми познайомились, привітались, вона розповіла більше про свій проєкт, як все відбувається, які існують правила. А також запитала мене, чи готова я робити там ту-ту-ту роботу, що б мені взагалі хотілося робити, як я це бачу. Тобто вона розповіла своє бачення, як все працює, я розповіла своє бачення, також ми обмінялися запитаннями, я дізналась те, що мене цікавило. Вона запитала мене, що її цікавило, і потім ми вже просто домовились про дати, коли я б могла б приїхати. Досить багато хостів хочуть, щоб волонтери приїжджали на досить довгий термін, тобто від двох тижнів і більше. Це пов'язано з тим, що досить важко, якщо, якщо такий потік людей, який змінюється кожен день або навіть раз в тиждень, досить важко пояснювати специфіку роботи і що саме потрібно робити, і взагалі Ну, мені особисто здається, що це просто важко, коли там кожні два-три дні змінюються люди, ти з ними тільки познайомився, тільки розповів, що і як взагалі тут відбувається, і все, і вони вже уїжджають. Тому, якщо ви будете збиратись в таку подорож, я рекомендую вам їхати на два тижні або на три, якщо є така можливість. Але якщо у вас такої можливості немає і ви можете поїхати там лише на один тиждень, то такі проєкти теж є, не переживайте. Вже більш складніше, якщо у вас є бажання поїхати на два-три дні, хоча такі проєкти теж є, але їх досить мало. На що звертати увагу при виборі проєкту? По-перше, це, звичайно, на фотографії. І чим більше фото, тим краще, тим більше ви зможете побачити, як взагалі виглядає цей проєкт і на що можна очікувати. По-друге, це опис і пошук ваших персональних червоних прапорців. Мої червоні прапорці були, якщо людина, знаєте, досить душна. От це <laughs> одразу видно навіть по опису. Якщо там одразу тисяча п'ятсот правил, як треба витирати ноги, як треба заходити в будинок, як треба пити воду, як треба ставити чайник і так далі. Для мене це тупо вистріл в голову. Але це мій червоний прапорець, у вас вони можуть бути іншими. Також мій наступний червоний прапорець – це якщо працювати треба п'ять годин і більше. Як на мене, це вже щось не про волонтерство і не про обмін, а більш про реально робочу силу і робочу працю. І якщо ми говоримо вже про працю, то так, це робота і вона має бути оплачувана. Я вважаю, що оптимально це коли хости пропонують працювати три-чотири години на добу, або пропонують якийсь більш лояльний графік, коли ти там можеш попрацювати в той час, коли тобі зручно, або можеш, це ми так домовлялись з моїм хостом, що я могла попрацювати в деякі дні більше годин, а в деякі дні мати вихідні. Тобто, по факту, це можна підсумувати в таке гарне слово, як лояльність. От якщо відчувається лояльність від хосту, що з ним можна домовитись, що можна знайти якісь компроміси, це дуже круто. Якщо там е, працюємо з сьомої ранку до двох часов дня, ну, ребята, я вибачаюсь. <laughs> І третє, на що обов'язково треба звертати увагу, це, звичайно, відгуки. Чим їх більше, тим краще, але розумійте також, що чим їх більше, тим більше попит взагалі на цей проєкт, тому не факт, що там будуть вільні ваші дати. І на такі проєкти треба подаватись завчасно. Обов'язково перечитуйте усі відгуки. І якщо на платформі людина написала відгук, тобто волонтер, і в нього досі ще є ця оплачувана підписка, то його нікнейм становиться активним, і ви можете до нього перейти на профіль і навіть зв'язатись з ним, написати, задати додаткові запитання. Також звертайте увагу, чи є якісь соціальні мережі або веб-сайт у цього хоста і чи можна з його проєктом ознайомитись ще глибше. Ще на сайті є верифікація через ай ді та підтвердження соціальних мереж, теж звертаємо на це увагу. Чи безпечно взагалі відправлятись на такі проєкти? Безпеку на сто відсотків гарантувати навряд чи хтось зможе.
Тому вся відповідальність лежить на вас. Тому будьте уважні, уважно досліджуйте проєкти, ознайомлюйтесь з фотографіями, не бійтесь задавати запитання, коли хост вам вже відповів, чи може він поділитись соціальними мережами, відправити сайт, чи може він надати додаткову інформацію. Не бійтесь задавати запитання, навіть якщо ви думаєте, що вони якісь е, дивні ці запитання, або якісь тупенькі ці запитання, або ще щось. Це все окей, і питайте абсолютно все, що вас цікавить. Нормальна історія – це те, як сталося у мене, коли після зв'язку з хостом ви запитали там його соцмережі і вам одразу їх надіслали. Мені одразу надіслали і веб-сайт, і соціальні мережі, і навіть геолокацію зараз поточно, де знаходиться цей хост в даний момент. А також додали до спільної групи WhatsApp, де я бачила інших волонтерів, які зараз перебувають на проєкті, які були на цьому проєкті і які ось мають також прибути. Тобто відправляйтесь на проєкт, якщо бачите, що все прозоре, що можна цьому довіряти, і якщо ви впевнені в цьому. Якщо є якісь сумніви, десь якісь червоні прапорці вилізли і так далі, краще не ризикувати. А як щодо англійської? Ну, по-перше, на платформі існує дуже багато проєктів і є також хости, які знають інші мови. В принципі, можна знайти хостів, які є українцями, і поїхати до них, і тоді взагалі <laughs> не потрібна ніяка англійська. Але якщо ви хочете також знайомитись з іншими волонтерами, досліджувати країну більш глибше, більш детальніше, якщо ви хочете знайомитись з іноземцями, то англійська хоча б на базовому рівні, звичайно, буде великим плюсом. Тут могла бути класна прив'язка до якоїсь школи англійської мови, але, на жаль, мені ще ніяку рекламу не пропонували. Та якщо ви поширите це відео, поставите лайк, підпишетесь на канал, я буду більше створювати відео про волонтерські подорожі, розповідати вам цікаву і корисну інформацію, і тоді, можливо, хтось мені напише <laughs> якась класна школа англійського. Call me! В наступному відео я розповім детальніше про проєкт, на якому я перебувала у Португалії, про свій реальний досвід, чим я займалася, яку роботу виконувала, а також що мені сподобалось та не сподобалось. Тому підписуйтесь, ставте <laughs> всі, всі ці кнопочки, щоб просувався цей канал, бо я вважаю, що це класна тема і може бути цікавою для багатьох людей. Також підписуйтесь на мої соцмережі, там я більше розповідаю про волонтерські подорожі та екосвідомий спосіб життя. Па-па!